Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted дві тисячі дванадцять. І давайте знову до гоночок перейдемо. І у нас тільки гоночки складного рівня залишилися. Давайте з цього що далі. Продовжимо, так що поїхали. Ось так боком. Трохи, ну, це не боком було, тому що машина і так, наче слабенька, важка та тихіше. Гаразд. Так що ще дві гоночки пройдемо, потім вже боса переможемо і залишилась ще одна, як сказати, сходинка до фіналу цієї гри. І розпочну вже, як варіант Rivals проходити. А після Rivals буде вже видно. Хоча я планую іншу гру досить, досить іншу гру знімати. Ось так боком їду. Прискорюємось. Там поліцейський. Ну ось так. Прискорюємось. Бляха-муха. Нічого собі, зненацька прямо з'явилась. Так, приїхали, пробуксовуємо. І це у нас звичайна гоночка. Мабуть, спринт. Або кільце. Так, поїхали. Так, це і справді спринт.
Так, їду швидко як можу. Чорт, панове поліцейські.
Street race in progress.
Copy that. Code three authorized.
Прискорююсь.
ten four, vehicle authorized.
Іди лісом. Іди лісом. До... А куди лізеш? Іди лісом. Засранці обганяють. І цей куди поліз. До побачення.
Copy that. M V C updated.
Та йдіть лісом.
And unable to pursue an illegal street race.
Так, а ну не підрізати мене. Важка машина. Менше двох кілометрів залишилось до фінішу.
All units back up en route, over.
Бляха-муха. Все прекрасно йшло, поки я в стіну не врізався.
Backup joining pursuit.
Я ще й останній їду. І це та сама гоночка чи траса. Та я не встигну в лідери вирватися. Не встигну просто. Чорт. Ну зато хоч трохи, може і модернізую, може трохи простіше буде. І ще, панове поліцейські. Ну, можу я і заново розпочати. Давайте заново розпочну. Все. Ми це вже бачили. Так, прискорюсь трохи. А знову, панове поліцейські. Важкувато на цій мені змагатися. Прискорюємось. Іди лісом. Прискорююсь на прямій.
ten four, you have clearance.
Так, я в лідерах. І з перехрестя прямо вилетіли.
Backup joining pursuit.
Ось так боком. Іди лісом.
ten four, all pursuing units be advised.
Обігнав мене.
All units are code three suspects rejoin the road. Dispatch, we're gonna need a perimeter to contain this. Uh, can we coordinate roadblocks to shut down major access ways?
Прискорююсь.
Code three pursuit, we have additional units moving to your location.
Іди лісом, кому говорю.
Be advised, I'm trying
Панове поліцейські.
Caution, we have debris on the road.
Фух, я лідером фінішував. Тепер нам залишається від цих поліцейських тікати. Так, поставимо це. Іди лісом. Прискорюємось. Так, наче й відірвалися.
Any units in area, report sightings of wanted suspect.
Так, просто я не поспішаю.
Dispatch to all units on code three.
Все, відірвалися від цих поліцейських, так що на цьому це все.
Supervisor is suspended change. Return to
На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!